Точно день гарячий, непростий у Верховній Раді. Ми стежимо, але розкажіть більше, що відбувається сьогодні. Комітет нацбезпеки все-таки опрацював усі правки, вони внесені до Верховної Ради, але до розгляду, я так розумію, ви приступите завтра у другому читанні. Сьогодні були правки відхилені.
Ні, розгляд в другому читанні відбувається прямо зараз. Я сиджу біля дверей сесійної зали, вийшов, щоб включитися до вас.
Ага.
Зараз повернув сесійну залу. В залі, правда, залишилось десь депутатів сорок, так, з натяжкою. Ну, фактично просто провалюються всі правки, які були подані, то ніякого бажання покращити законопроект немає. Навпаки, його погіршують тільки, тому що в ньому прибрані всі норми, які стосуються демобілізації, то, ну, дати право на звільнення військовим, встановлення термінів служби для військових. Це, як на мене, була взагалі ключова частина цього законопроекту. Вона вся прибирається. Мотиваційну частину, яку обіцяли додаткове грошове забезпечення, тощо прибирається. Ну, там майже все. Ну, погана історія. На голосування законопроект, скоріш за все, буде винесений остаточно завтра. Сьогодні, я думаю, що от до пізнього вечора, скоріш за все, буде відбуватись розгляд цих правок. Але там розглядом це назвати складно, їх просто провалюють, провалюють, провалюють.
Пане Олексію, давайте поговоримо про те, як видозмінився проект закону до другого читання. Ясно, що і ви робили вчора багато публікацій. Я хочу, щоб ви розказали про ключове, про демобілізацію.
Ну, просто вчора було рішенням Комітету з нацбезпеки і оборони, але вони посилаються на лист Сирського на Умєрова, а Умєрова на Шмигаля, Шмигаля на Стефанчука. Ну, в общем, бабка за дітку, дітка за внучку, внучка за жучку. І разом всі витягнули з цього законопроекту ключову норму про демобілізацію і про право на звільнення. При тому, що і президент говорив в січні, що хлопці мають право, і Залужний говорив в грудні, що ми погодили тридцять шість місяців. Але врешті-решт прибрано взагалі все. Тобто ніякого терміну служби немає, ніякого розуміння, скільки служити немає, ну нічого немає. Ну, це реальність, яку ми маємо на цю хвилину.
Як провести демобілізацію без мобілізації? І навпаки, пане Олексію.
А от і розумієте, це питання, ви, ви правильно ставите питання, як провести мобіліз-, демобілізацію без мобілізації, але так же справедливо поставити питання, як провести мобілізацію без демобілізації.
Так.
Тому що це абсолютно взаємопов'язані речі. І коли людина знає, що вхід на військову службу є, а виходу немає, ну це, м'яко кажучи, абсолютно не буде мотивувати людину йти у військо. Ну це ж правда, ну давайте не обманювати себе, нікого. І якраз тому так важливо було встановити цей термін служби. І я тому таки обурений, ну тим для мене це взагалі особиста історія, я рік добиваюсь цього, подав рік тому законопроект про вісімнадцять місяців служби, Зараз пропонував, давайте вісімнадцять, давайте тридцять шість, але давайте рахувати один день на нулі за два. Ладно, давайте вже тридцять шість, але врешті-решт нічого, нуль, нічого, просто ніяких термінів служби. Я не думаю, що це якось допоможе мобілізації. В цьому законопроекті залишається багато карального, але мотив має бути каральне, супроводжуватись має мотивацією. Батіг має супроводжуватись пряником, хоч якимось. Тут ну нічого немає, ну ніякої мотивації фактично не залишилось. З добрих речей в законопроекті, ну я думаю, з моєї риторики очевидно, що я за нього голосувати не буду. А, з добрих речей залишилось дати право на демобілізацію особам з інвалідністю. Теж давно цього добивалися, бо в нас сьогодні навіть особа з інвалідністю першої групи не має права звільнити з військової служби. Ну, а я хочу, щоб всі три групи мали можливість цю зробити. Ну, куди ці люди вже втратили здоров'я, якщо вони хочуть піти, нащо їх тримати? Дати право звільнитися особам, які пройшли полон військовослужбовцям, теж, я думаю, з зрозумілих причин. Залишається норма про вислугу років один до трьох, нарешті, це теж давно подавав такий законопроект, ну, але от хоч щось. Іпотека запускається, теж це добре. Але обіцяне збільшення грошового забезпечення знято, ротації законодавчо не закріплені, ну, звільнення ми вже з вами демобілізацію проговорили, вводяться обмеження на консульські послуги за кордоном, вводиться обмеження на керування автівкою, ну, посилюються там різноманітні, ну, тут такі каральні механізми посилюються.
Що з виплатами? Це принципово важливо.
Нічого, виплати не змінюються ані на йоту. Вчора ще в день була розмова про те, щоб додати всім десятку. Ну, була ж колись тридцятка, нагадаю, президент, президент обіцяв, що буде тридцятка до кінця війни.
Так.
Війна закінчилася, верніше, війна не закінчилася, а тридцятка закінчилася. От казали, ну давайте хоч десятку. Десятка теж зникла. До, десь, десь, плюс сімдесят хотіли додати тим, хто на нулі-нулі, тобто тим, хто зовут там взводний, ротний, опорний пункт, штурмовики, щоб їхня зарплата становила десь до двохсот тисяч гривень на місяць в розрахунку на дні, але і це прибрано. Тобто всі мотиваційні, ну там більшість мотиваційних речей прибрані.
Я, повертаючись до е, демобілізації, я так розумію, що буде напрацьований комітетом, Кабінетом міністрів України новий проект закону. Знову він буде проходити комітет, Верховну Раду і так далі.
Я не вірю.
Але ж скільки на це піде часу?
Та не буде нічого цього. Це все брехня. Ну от мій, особисто мій прогноз – це брехня. Нащо це робити? От зараз можна було би проголосувати де звільнення і ротації. Нащо це кудись відкладати, і окремий закон, і окремі процедури? Ну що, ну це брехня. Це просто окозамилювання.
Президент неодноразово наполягав на тому, що мають бути проведені ротації і е, генералу Сирському ставив таку задачу.
Ну, побачимо, як. Якщо президент прийде йому цей закон на підпис без ротації, без звільнення, от заветує він його, скаже, так де ж ротація, де звільнення? Ну, будемо розуміти, значить, що президент був щирим. А не скаже і підпише, будемо розуміти, що президент був нещирим.
То є сподівання, що ем, впевнені скоріше, не сподівання, впевнені, що голоси будуть знайдені на підтримку у другому читанні цієї версії.
Дивіться, сьогодні було ще одне голосування, доволі показове, про посилення суттєво штрафів в першому читанні поки що.
Так.
І знов-таки без жодної мотивації, тільки батіг. І це набрало двісті п'ятдесят голосів. двісті п'ятдесят голосів – це «Слуга народу», О П З Ж і частина «Голосу». Ну от я так розумію, це та коаліція, яка завтра буде голосувати цей законопроект про мобілізацію в цілому. В принципі, судячи з усього, в них є запас голосів. Але побачимо завтра.
Загалом атмосферно настрій у Верховній Раді з приводу цих процесів, як би ви його характеризували?
Та ну багато хто розуміє, що це абсолютно не, не крок не туди, і, і багато хто розуміє, що це викличе тільки, ну, ну, м'яко кажучи, суспільство це не прийме, а військові так особливо. Але, знаєте, мишки плакали, кололись, но продовжали есть кактус.
Багато дуже зараз, ну так, відвертої критики йде на рахунок тих, хто може отримати бронь. Згідно, зокрема, законопроекту, так хто убезпечений серйозно?
Фактично правоохоронні органи убезпечені. Ну, про цирк ми всі вже побачили від уряду. Тут уряд справився без Верховної Ради. Помічники народних депутатів, насправді це і було і раніше. Я хочу одразу сказати, я жодного помічника не бронював собі, але така норма була, і я знаю, що деякі колеги це робили. Ну, ну така історія.
Пане Олексію, я так розумію, що завтра військове керівництво Верховна Рада запросила до розмови.
Так, запросила військове керівництво, але коли я також запропонував запросити Шмигаля і Умєрова, ми, ну, взагалі-то президента було б найкраще, ну, але Верховна Рада не може президента викликати, а от Шмигаля, Умєрова може. Але це питання було провалено, і моя пропозиція набрала щось сто тридцять голосів.
Що ви хотіли почути?
Ну, хотів почути, а на що за мобілізація, а, скільки людей нам потрібно, гроші, і що ми взагалі людьми збираємось воювати? Я думав, що ми хочемо воювати боєприпасами, дронами, розумом. Ми збираємось з Росією конкурувати кількістю людей? Тобто давайте наберемо п'ятсот тисяч, щоб і що. Ну, а Росія набере мільйон п'ятсот тисяч, далі що?
А, сьогодні також Рада проголосувала у першому читанні законопроект про надання дозволу засудженим служити в Збройних силах України. Там є якісь певні умови, як це буде відбуватися? Ви бачили тіло закону?
Ну, я не просто бачив, я є його співавтором, а, і це нарешті це добрий законопроект, прийнятий поки що тільки в першому читанні. Значить, він говорить про те, що ті, хто засуджені і хто не скоїв важкі злочини, тобто зґвалтування, умисне вбивство, там, тероризм, шпигунство на користь Росії, мають право піти служити. Я думаю, що це давно треба було робити. І там є люди сидять, які бойовий досвід мають. Та й взагалі, чому там менеджер, професор, танцюрист можуть служити, а крадій, хуліган, аферист не можуть? Я не розумію.
Ще хочу вас буквально запитанням про ем, штрафні санкції, каральні, очевидно, санкції там за неявку, за непроходження повторного В Л К. Наскільки, наскільки вони посиляться з ухваленням е, у другому читанні е, законопроекту?
Ну, якого дивлячись? Ну, в принципі, всі вони посиляться. Тобто влада взяла курс на посилення саме каральних механізмів, а, і, і при цьому нехтуючи мотиваційними. Так, якщо коротко.
Дякую вам, пане Олексію, що ви доєдналися.
Дякую.
Будемо стежити за тим, що буде відбуватися завтра, безумовно. Дякую. Олексій Гончаренко, народний депутат, фракція "Європейська солідарність", був з нами на зв'язку.
Дякую.